Шлях спочатку не зовсім вірний, тому що функціонал ботів і не дасть це зробити, тому що взаємодія з ботами якби побудована на тому, що спочатку користувач з ним взаємодіє, а потім ми можемо з ним взаємодіяти через бота. Відповідно, все одно користувач не зможе отримати код, поки він сам не сходить в бота і не скаже йому привіт. На ваших відео це і видно. Для цього існує декілька шляхів, як це можна робити. Шлях дешевий, але складний. Він називається, на прикладі Telegram, це називається Telegram User A P I, коли м, ти зі сторони Telegram будеш поводити себе як юзер. Тобто ти зареєструєш аккаунт на якийсь номер телефону. Потім, коли тобі треба буде відправити смс-ку якомусь юзеру, то ти його додаш в контакти по номеру телефону і зможеш йому написати. Це робочий шлях, він буде працювати, але до того моменту, поки цей аккаунт не заблокують, тому що він розсилає спам. В принципі, це в якомусь сенсі є спам. Правильний шлях в цьому всьому – це офіційна взаємодія з цими штуками, тобто це там